Приємно бути на Чугуївщині, в Чугуївській громаді, приємно бачити керівництво району, керівництво міста, керівника нашого обласного закладу і безпосередньо учасників. Ми повинні працювати всюди, встигати, не тільки в громаді, але й за межами, враховуючи, що Україна в нас взяла курс до Європейського Союзу. А коли зараз ми говоримо їм про те, як ми тут працюємо, як наші громади, як наші люди тут виживають з першого дня війни, як ми можемо навчити наші військові, їх військові збивати дрони, як ми можемо навчити взагалі воювати, коли країна опиняється в війні, військові, їх військові збивати дрони, як ми можемо навчити взагалі воювати, коли країна опиняється в війні. Європейські країни, вони думають, так, дійсно треба прислухатися до України, до президента України, до уряду і до кожного голови громади, який приїжджає і представляє інтереси своєї громади. Наразі наша рада одна з перших прийняла рішення щодо створення комунальної установи, яка буде займатися цим напрямком. Рекомендую всім, хто завершив навчання, включатися в інші напрямки по навчанню. Насправді в обласній раді, обласній військовій адміністрації багато різних проєктів, пов'язаних із з жінками, які планують створити бізнес-проекти. І наразі ми прийняли, до речі, програму щодо підтримки бізнесу на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Ця програма буде грантова, ми з обласного бюджету будемо дофінансовувати проекти малого і середнього бізнесу.
Перш за все, я хотів би подякувати керівництву Харківської обласної ради, Тетяна Петрівна, вам, керівництву Харківської обласної військової адміністрації, Чугуївської районної адміністрації, а також Чугуївської громади за допомогу, за підтримку, за організацію навчального процесу, всебічне забезпечення, а також за впровадження ідей національного спротиву в життя. Шановні випускники, я вас вітаю з успішним завершенням курсу підготовки громадян до національного спротиву. Дякую вам за сумлінне і відповідальне ставлення до навчального процесу.